Мені складно це говорити, чесно, для мене це таке велике зізнання. Грубо кажучи, я гроші заробляю уколами, давайте так прям дуже грубо скажемо. Але моя місія в тому, щоб навчити жінок любити себе, любити перш за все себе, без уколів, без масочок, без чогось, да, атрибутного, це все додаткове, любити себе зсередини у всіх своїх станах і показати в тому числі, що ін'єкції не є обов'язковими для всіх у цьому світі. Що я, як спеціаліст саме в сфері б'юті, я чітко розумію, що в нас все працює тільки комплексно. Наступний рік буде інакший. Це буде рік, в якому я та мої потреби будуть на першому місці. Я не виню в цьому нікого, тобто ні, це повністю моя відповідальність, це мій шлях. Оголошений вголос намір, він має на дев'яносто відсотків більше успіху, ніж сам собі придуманий в голові. Тому я вам оголосила і буду виконувати. Звісно, не потрібно бути зручними, потрібно бути собою. Привіт! Ви на каналі Не косметолог, а лікар, і з вами я, ваша подруга в світі б'юті Яна Токар. І так, вам не здалося, я в піжамі. Я в піжамі, і я дома, навколо мене багато квітів, і я знімаю це відео абсолютно без підготовки. Нещодавно в мене було день народження, і це особливе свято для мене, яке я проводжу максимально інтимно. Я не публікую це в соціальних мережах. Про те, що в мене день народження, знають тільки найближчі люди. І в мене взагалі таке особливе ставлення до цього дня. Я не люблю розсилки, оці всі картинки в Вайбері, в Фейсбуці, тому вже багато років тому я прибрала з усіх <laughs> можливих майданчиків взагалі будь-які згадки про моє день народження. І дійсно я позбулась всього цього візуального шуму. Тому що для мене особисто набагато важливіше, як люди до мене ставляться триста шістдесят п'ять днів на рік, ніж один день на рік. І я ціную саме це ставлення, а не привітання саме конкретно в день, в який я народилась. День народження я люблю проводити тихо, спокійно, в оточенні рідних і просто займатися чимось для себе. Так було і в цьому році. І зараз я хочу з вами поділитися максимально відвертим таким інсайтом і розумінням. Я вирішила наступний рік зробити роком Яни Токар. Так, для себе особисто наступний рік буде моїм роком. Тому що багато років я ставила в пріоритет все, окрім себе. Я ставила в пріоритет роботу, інших людей, обставини, компанії, але я, мої інтереси, вони були десь там на задньому плані завжди.
Наступний рік буде інакший. Це буде рік, в якому я та мої потреби будуть на першому місці, а все інше по залишковому принципу. Чому це так важливо для мене зараз? Я вже зробила для вас велике зізнання. В інстаграмі, в хайлайтсах ось цих, я вам чесно зізналася про те, що здобула ряд хвороб, які саме з'явилися через те, що я не приділяла увагу собі і нехтувала своїми власними інтересами. Я не виню в цьому нікого, тобто ні, це повністю моя відповідальність, це мій шлях. І через те, що це моя відповідальність, я зараз беру на себе особисто тотальну відповідальність, і наступний рік буде моїм роком, в якому я буду на першому місці. Мені складно це говорити, чесно, для мене це таке велике зізнання, тому що я звикла не говорити про себе, я звикла завжди робити щось для інших, а от саме піклуватися про себе, з цим у мене є проблемки. Але рік в терапії з цього приводу дав свої результати. Я навчилась відпочивати, я навчилася лежати, нічого не робити, не боятися просто лягти. І це також важливо. Тому, дівчата, те, що я транслюю в рамках Інстаграму, в рамках Ютуб-каналу, завжди вам кажу, що найперше це любов до себе, це те, через що і я проходжу. Тому на наступний рік в мене великі плани. Починається це все, ну, вірніше, я вже почала. Вчора в мене була консультація з лікарем, який бере мене в індивідуальне ведення. Завтра я їду здавати пакет аналізів і вступаємо в велику роботу. Це комплексна робота з усім, тому що я працювала з усім окремо, якось там в мене був етапи тренери спорт, були етапи психотерапії, і все воно було розрізнено. Зараз це все буде разом і в комплексі, тому що я, як спеціаліст саме в сфері б'юті, я чітко розумію, що в нас все працює тільки комплексно. І так само я ставлюся зараз з підходом до свого здоров'я та до свого самопочуття. Я вже зізналася вам в інстаграмі про те, що це буде моїм роком, і я запитала у вас, як ви вважаєте, що таке от саме рік для себе? Що означає все «я обираю себе»? Що означає «я обираю себе»? І е, я зараз зачитаю ваші відповіді, тому що я впевнена, це буде цінно ще для когось із вас. Давати собі право на відпочинок. Так, це дуже важливо. Дуже важливо давати собі час нічого не робіння. Мені знадобилося чотири місяці психотерапії для того, щоб дати собі право на відпочинок. І це прямо величезна-величезна робота була. Тому якщо ви володієте таким нездоровим трудоголізмом, або у вас просто якісь такі вже психологічні порушення, що ви не можете просто лягти і відпочити, йдіть в терапію. Дуже раджу. Тому з цим у мене вже все окей, <laughs> але є ще де покращувати. Також є варіант від Ксенії: обирати себе значить наповнити себе, своє життя тим, що дозволяє відчувати себе щасливою. Так, це правда. І ви знаєте, що це насправді багатофакторно, тому що почувати себе щасливою – це не тільки мати якісь матеріальні атрибути навколо себе, бути в гарних умовах, забезпеченою, носити гарний одяг. Бути щасливою – це ще й добре себе почувати. Це ще й мати можливість легко займатися тими справами, які ти хочеш, а не лежати то з тиском, то з цукром, то ще з якоюсь бідою. Щоб, дійсно, щоб могти це все робити легко. І це саме зараз те, до чого я йду, і я чітко знаю, що я до цього прийду. Тим паче, я вже вам про це всім заявила. А як то кажуть, оголошений вголос намір, він має на дев'яносто відсотків більше успіху, ніж сам собі придуманий в голові. Тому я вам оголосила і буду виконувати. І ще Ксенія пише, що дуже рада, що познайомилась зі мною, зустріла мене саме тоді, коли обрала нарешті себе. Я дуже радію, що моя проявленість і те, що я роблю в рамках соціальних мереж, допомагає вам змінювати своє життя найкраще. Тому що, так, я спеціаліст ін'єкційної медицини. Грубо кажучи, я гроші заробляю уколами. Давайте так прям дуже грубо скажемо. Але моя місія в тому, щоб навчити жінок любити себе, любити перш за все себе, без уколів, без масочок, без чогось, да, атрибутного. Це все додаткове. Любити себе зсередини у всіх своїх станах. І показати в тому числі, що ін'єкції не є обов'язковими для всіх у цьому світі. Це дуже і дуже важливо. І без них можна почувати себе щасливою. Якщо ваш зовнішній вигляд, ваше покращення буде робити вас щасливішою, так, робіть це безпечно, про це вже я розповідаю в рамках моїх професійних випусків, де я проявляю свою експертизу. Але це не є таким же необхідним, як їсти чи пити воду. Ще один варіант від вас – перестати бути корисною, змінити ставлення до себе. Я би навіть сказала не корисною, а зручною. Хоча я думаю, що тут гарно мені підсвітили трішки моє теж бачення і ставлення до людей, що я всім намагаюсь давати користь. Тому дуже класно, мені є над чим подумати. І вам теж. Так, дійсно, не потрібно бути зручними, потрібно бути собою. Все рівно ви не зможете бути зручними для всіх, а єдина людина, для якої вам потрібно бути зручною, це ви самі.
І вже в розумінні цього ви будете просто розуміти, що коли ви приймаєте себе тотально, то навіть в моменти зручності чи незручності ви все рівно є ви, і ви себе цим приймаєте. Радувати себе та підтримувати. Так, ну це, це обов'язково, це те, що я вже пройшла давно, але для вас теж може бути важливим. Радуйте себе подаруночками, радуйте себе тим, що приносить вам задоволення. Робіть собі власні винагороди за якісь досягнення у житті, обов'язково. Це може бути масаж, це може бути похід в якесь кафе, в яке ви давно хотіли, це може бути якась матеріальна покупка, так? Тобто варіантів дуже багато, але радувати себе, підтримувати, балувати – це також дуже важливо. Це вияв любові до самої себе. Відчувати свої власні потреби. Ох, ну це прямо задача з зірочкою, тому що дійсно це головне, але ми майже ніколи в буденному життю, житті не чуємо свої власні потреби. Тому що ми завжди знаходимо щось важливіше, щось, що потрібно робити в моменті, а про свої внутрішні, свої власні потреби ми забуваємо. І це дуже і дуже важливо пам'ятати, де вони є, на них фокусуватися. І коли ти щось робиш, заклопотаний, повертатися в момент тут і зараз і запитувати, а чого хочу я? Де є моє істинне бажання? Це дуже-дуже важливо для вас. Чути себе, а також відокремлювати своє від нав'язаного. О, так, це дуже важливо, тому що ми живемо... <clears throat> Порахуйте, скільки разів за це відео я сказала дуже важливо. <laughs> Мені здається, що це просто на ко-, через кожне речення. Але дійсно, відокремлювати своє від нав'язаного – це те, про що я постійно кажу у всіх моїх випусках на Ютубі, що ви повинні розуміти, де є ваше бажання, а де є те, що вам нав'язує соціум, де є те, що вам нав'язують ваші подружки, рідні. Ніхто не сіє більше комплексів в нас самих, ніж наші рідні, наше оточення. З нещодавно, позавчора була пацієнтка, яка просто прийшла з бажанням збільшити губи, хоча в неї хороші губи і так, я по її пропорціях не бачу до цього взагалі показів, але вона нафарбувала губи помадою темною, і вийшла, її чоловік сказав: ой, а що це, тут тебе губи замаленькі для такої помади. Все, і в неї просто ідея фікс, що їй потрібно збільшити губи. Можливо, дійсно, їй ця помада не пасувала, але можна ж було по-іншому сформулювати саме цю фразу, сказати, тобі цей колір не дуже пасує, давай, може, зміниш, або Ну, якось м'якше це сказати. А не тому, що тобі ця помада не йде, бо для неї треба більші губи. Ну ні, ну ні, ну ні, це неправильно. Згадайте часи Гетсбі, там у всіх були тоненькі губи, їх формували темною помадою. І це вважалося верхом краси взагалі та інтелігентності. Тому не нав'язуйте свої власні бачення, своє кіно іншим людям. Це дуже і дуже важливо. Сила відразу сказати свою позицію, коли починається втручання у твої кордони. Так. Навіть якщо тобі здається, що твої кордони міцні, є люди, які їх все-таки можуть порушувати. І в даному випадку важливо відстоювати свої кордони, своє право, своє бачення і чітко вказувати, де з тобою можна так чи інакше спілкуватися, де ні. Це також велика робота. Я взагалі по життю, ну, якби всі знали про мене, що я не змовчу, що я завжди дам відповідь, якщо я з чимось не згодна. Про мене навіть там, да, оцей жарт, що палець в рот не клади, по лікоть відкусить, ну це завжди казали, що це про Яну. Але я також виявила, що були люди в моєму оточенні, які порушували мої кордони. Дуже м'яко, дуже непомітно, але мега токсично. І я від цього страждала багато років, навіть не здогадуючись про це. І дійсно це також мало свої наслідки. Тому важливо вибудувати свої власні кордони і відслідковувати їх, розуміти, де, де намагаються їх проломити, де намагаються на щось вас схилити, де намагаються вас схилити на те, щоб ви зробили там хвіртку в своєму паркані кордону. Так? І це, це теж велика робота відслідковувати це, тому що потім то все несе негативні наслідки. В першу чергу враховувати свої інтереси, потреби, емоції, бажання та здоров'я. Так. Ось це те, з чим я йду в свій наступний рік, і мені дуже цікаво записати вам таке ж відео через рік і порівняти їх, подивитися, як змінилася я, як змінилися мої бачення, розповісти вам, що за цей рік я досягла в цифрах, в результатах, в світогляді. І дійсно для мене зараз є першочерговим питання мого власного здоров'я, тому що за всі роки порушень моїх кордонів, за всі роки роботи понаднормово я зробила собі дуже погано. Самостійно. Тому я відповідальна за це, і я відповідальна за те, щоб це змінити.
І оце дуже і дуже важливо. Не чекайте, поки хтось прийде і вас врятує. Не чекайте, поки станеться якась подія, яка перемінить вам все. Беріть тут і зараз і вирішуйте свою проблему самостійно. Беріть і покращуйте своє життя тут і зараз самостійно. Тому що ви є для себе найкращий друг, найкращий порадник, ви є для себе та людина, в якій є найбільша опора та підтримка. Коли ви наповнені, коли у вас всього в достатку, у вас і гармонійна сім'я, і ви знаходите з ними спільну мову і підтримку. Тому що коли я в своїй родині сказала, що наступний рік буде роком, де я ставлю свої потреби на перше місце, і буде так, мене підтримали. Мене, мені не намагалися розказати, що я повинна виконувати якісь зобов'язання чи порушити якось моє рішення. Мене просто підтримали і сказали, якщо тобі це треба, значить ти так і робиш. Тому що моя родина також знає, що я доросла і самостійна людина. Якщо я беру відповідальність за своє життя на себе тотально, це не значить, що я лягаю на спинку і чекаю, поки на мене будуть падати гроші і виконуватись мої бажання. Ні, я і сама це все виконую. Просто іншими ресурсами, іншими напрямками, і я більше вкладаю в себе, а не в інших. Допомагати іншим людям, робити подарунки, як я нещодавно в Інстаграмі дарувала подарунки своїм підписникам. Це все приносить мені задоволення. Але, знову ж таки, це все потрібно робити із надлишку. У мене був такий порив сильний, я його зробила, я дуже щаслива від цього, але настав час зробити це все для себе. Тому ось так от, <laughs> таке моє зізнання. І далі поділюсь тим, що я буду впроваджувати в своє життя. Я вже завела різні трекери звичок, тому що зараз мій графік повністю змінюється. І для мене найпершим після пробудження є заняття спортом, потім сніданок. Взагалі харчування – це для мене прямо такий головний челендж цього року, тому що я дійсно дуже погано ставилась до свого харчування. Я могла їсти раз в день, могла день взагалі не їсти, могла забувати їсти. І що цікаво для мого організму, коли я не їм, я набираю вагу. Такі, такі от моменти цікаві в мене. Тому для мене зараз є дуже важливим раціональне трьохразове харчування постійно, щодня. І це також буде таким прямо викликом, тому що для мене їсти це важко. <laughs> Як би то смішно не було, але дійсно Це зараз буде моє велике випробування – їсти з розумом правильні продукти, займатися спортом системно, а не так, як раніше, то я з тренером по три рази на тиждень, то я місяць нічого не роблю, тобто це все було хаотично. Зараз я це все беру в систему, влагоджую, і якщо вам цікаво, як це буде відбуватися, будь ласка, доєднуйтеся до мого інстаграму, я там буду це транслювати в сторіс. Ну а якщо отримую відгук від цього відео або буду відчувати свої внутрішні пориви, буду записувати вам ще якісь сюди такі підсумки глобальні і якісь значимі події. Тому ось так от. Пишіть свої думки в коментарях, я обов'язково читаю всі коментарі, відповідаю вам на них. Пишіть, що ви про це думаєте, чи вийде в мене, чи, чи вірите ви в мене. І до зустрічі в нових відео. Пам'ятайте, що справжня краса в очах того, хто дивиться.